Те, що він відкрив вогонь на людей, ми вважаємо, це дуже погано. Ну, це якби противоречить просто законам і всьому, що має бути у нас просто в державі. І велика їм ганьба.
Ми виїхали туди дев'ятнадцятого числа, ми прибули на місце. Ми спустилися вниз по вулиці Інститутській. Зразу мій співробітник отримав вогнепальне поранення в ноги. Я дав команду піднятися всім наверх, і ми знаходились в автобусі. Я вас запевняю і клянусь, що ми зброю не отримували і не застосовували, відповідно, не застосовували.